Доброго дня! Сьогодні 27 травня, субота. Сьогоднішнього дня я почну готувати живу закваску для хліба, для житнього хліба. Для цього в мене є житня мука. Треба взяти 3 ложки. 3 ложки без гірки. Так. Одна, трошки з гіркою. Незручно. Друга. І третя. Нічого не просію, тому що тут у нас висівки. Висівки треба, щоб були, щоб була жива мука. І потрібна жива вода. Не мінеральна, ніяка, не кип'ячена, а проста вода. Тепленька. Тут у мене її 40 мл. Вливаю, вливаю і замішую. Замішую 3 ложки муки і 40 мл води. Покладу поки планшет, помішаю гарно. Води 40 мл. Замішала. Вийшла ось така суміш, ось така. Трошки тягуча. Я трішечки води додала, не знаю, мілілітрів 10, може, в мене просто муки більше вийшло, так як, бо консистенція тіста отака. Я бачила, я ж дивилася. Так, все, зараз накриваю такою тряпочкою і резиночкою закріплю. Ось так я це зробила. Ну, у мене кругом тема <laughs> курей присутствує. Курчата і петушок. Все. Завтра повторю так само все. Добавлю 3 ложки. 3 ложки муки і водички 40 мл. І так до п'ятого дня. Ну, я буду вам показувати кожного дня, як буде себе вести закваска. Я оце вже не знаю, який раз, в мене не виходить. Я вже думаю, зроблю на камеру, може, вийде вже так. Я прям не знаю, в мене не виходить. Я вже разів 3 пробувала, в мене не виходить. Оце ще раз попробую. Хочеться мені домашнього хліба житнього попробувати. Люди ж печуть. Цю суміш ставлю я у темне і тепле місце.
Щоб ніде нікому воно нічого не мішало. І собі тихенько стояло. Гримить і накрапає вже дощ. Думаю, покажу піони, бо зараз поб'є, поприбиває і не буде що й показати, які в мене гарні. Ось такі красиві. Полюбуйтеся. Ось, як корона. Як корона. Ось. Мій улюблений піон геть упав уже. Треба прив'язати, ну нема кому, нема коли. Ну, він весь на землі вже. Зараз ще дощ. Ну, Боже, невеста. Мій любимий. Треба нарізати та хоч поставити в хату. Оце ж все нема коли. Скільки роботи. О, оце мій любимий, найлюбиміший. Ой, ну, всередині такі крапинки рожеві. Ось, бачите? Ну, це взагалі. Ось гримить яке. Ось такі. Такі піони. Треба зняти, бо вони раз, два, 3 дні та і все. Вже вбиває. Вчора такий був дощ сильний. Ось така вона красуня. У нас сидить дві квочки. Вони геть отак чуть-чуть. Бачите, яка геть усидяна вже. Одна і друга. Ось. Бачите, це геть спокійно. Дівчата, якщо комусь треба з Братського квочки, замовляйте, пишіть, дзвоніть, хто знає мій номер. На ринок привеземо і продамо. Ось я вже порахувала, 41 штука. Ну, вважайте, це добре, 60 курей. 40. Ну, це сьогодні щось, то вони несуть 25-28, а сьогодні наче під заказ. <laughs> Під зйомки. Так, ну все. Приготую я на вечерю лодочки із перця, переріжу на половинки, почищу там всередині, повикидаю сімена, потім поріжу міленько, не хочу молоть, це м'ясорубку ставить, і потім мить, не хочу. Поріжу міленько філейки. От, і Сережі ще фаршу добавлю свинячого. Потім зроблю піджарочку з цибулькою і з морквою. А пшоно 3 ложки я вже відварила і відсідила. Тепер стоїть, жде пшоно.
Оце все перемішаю, зараз все зроблю і покажу вам. Оце получився такий фарш. Оце з свинячим м'ясом, це куряче. Добавила я піджарочку сюди, перець, перчик, копчену паприку. Я люблю цей такий привкус паприки, вона подобається мені. Розрізала, почистила перець. Зараз перемішаю, не буду все, перемішаю окремо Сережі, окремо собі і начиню. І кипить уже у мене зажарочка. Зажарочка, значить, я роблю на салі, на олії я не роблю піджарки, тому що чула, що олія викликає запалення клітин. Ну, чи правда, чи ні, ну, слухаю те, що люди кажуть. На салі роблю зажарочку. І все це потім покажу. Ось так кипить піджарочка. Добавила туди водички, стевії трішки, щоб солодке було, кисло-солодке. І зараз залью перчик, той, що я начинила. А ось перчик. Свій я помітила петрушкою, бо як приготується, тоді вже не знаєш, де чи є. Ми з Миколаївської області, і мені говорити дуже важко. Я поки скажу слово, я думаю, що мені сказати. Так що не ображайтеся. Вибачайте, якщо щось не так. Добавила ще сметанки. Зараз закриваю і ставлю в духовку. Духовка вже розігрілась. Оце буде така вечеря. Далі все зрозуміло. По одній перчині з'їмо та й все. А на завтра буде з базару приїдемо, та й буде що нам поїсти. Всім смачного! Пройшло 45 хвилин. Перець уже готовий. Не схотіла я сиром терти, не треба. І так буде смачно. Ну все, всім смачного. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. До побачення!